Міст Веразано. Той самий міст Веразано, який 20 років після свого будівництва в 1964 році був самим довгим мостом у Сполучених Штатах. Бруклін на іншому боці протоки Нероуз. Військова база Форт Вордсворт під нами. А далі у нас відкриваються види на Манхеттен, той самий Манхеттен, заради якого сюди приїжджають всі туристи. Ось він там у нас з його хмарочосами, з його натовпом, з його рекламою, з його вайбом. Дивіться, видно Башту Свободи. Це самий високий будинок в Сполучених Штатах на сьогоднішній день. З вами був Ярослав, Гід Америка. Далі буде.